Куструбатий набір з чотирьох законів.
Але якщо перейти від американської ситуації до того, що діється в Європі з допомогою Україні, то отут ми маємо дві ключові дати. В червні має відбутися саміт у Швейцарії, на якому нібито мають обговорювати формулу миру Зеленського, хоча це, як на мене, не факт, або ж це буде тільки однією з тем. І у липні має, має стартувати Паризька Олімпіада, під яку Макрон закликає провести так зване Олімпійське перемир'я. А, як на мене, ці дві події є між собою дещо пов'язані. І, власне, вже під це будуть заводитися французькі війська, ну і інші західні війська країн НАТО, там, можливо, ще якихось країн, ми наразі це не знаємо. І е, в такому разі ці війська стають на лінії фронту, і вона фактично стає лінією розмежування. Або виходить корейський варіант. Так, як я це розумію. Чи це правильно?
Ну, я собі слабо уявляю реалізацію ідеї Макрона на практиці зробити перемир'я на час Олімпіади. Ну, я навіть не хочу собі, ну, не уявляю. Швидше всього, ця ідея мертвонароджена в своїй основі. Просто Макрон е, вирішив поборотися за європейське лідерство і поряд з абсолютно здоровими і правильними ідеями в нього інколи виникають фантастичні ідеї, е, збудовані на якихось історичних аналогіях Древньої Греції, коли там під час Олімпійських ігор дійсно припинялися бойові дії. Ну, яке це має відношення до сучасної ситуації, це, мабуть, він би мав сам пояснити. Тому я думаю, що це мертвонароджена ідея цього перемир'я, ніякого перемир'я не буде. Бойові дії будуть продовжуватися, зрештою, це зовсім не в інтересах України. Йти на будь-яке перемир'я, писане чи не писане, виходячи з теперішнього стану російсько-української війни. Формула миру – це дещо інакша ситуація. Абсолютна правда є, що, що конференція, яка в середині червня має відбутися в Швейцарії, прямо, ну, випливає з десяти пунктів, які склали формулу миру Зеленського. І ці десять пунктів, ну це, знаєте, це такі правильні, але достатньо абстрактні пункти, які мають чимось бути наповнені. Знаєте, ці десять пунктів, наприклад, там енергетична безпека, там продовольча безпека, там ядерна безпека, це як пусті коробки. Залежно від того, що туди покладеш.
І вони розраховують, очевидно, автори цієї ідеї, українські автори, вони, мабуть, розраховують, що ця конференція започаткує процес якогось обговорення, і кожен з тих пунктів буде якимось чином наповнюватися якимось реальним змістом. Це такий прецедент. Тут я аналогії навіть не можу знайти, бо самі сміливі е, е, експерти е, шукали аналогії в Тегеранській конференції тисяча дев'ятсот сорок третього року чи Ялтинській тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ну, але там ситуація була принципово інакша, оскільки учасники Тегеранської конференції перед тим, як їхати в Тегеран, прийняли рішення нанести Гітлеру воєнну поразку і добитися його капітуляції. І вони, по суті, ділили світ на трьох. Тобто переможці ділили світ без участі переможеного. На той момент ще не переможеного Гітлера, але якого вони збирались перемогти. Ну, Ялтинська, вона вже ділила по факту світ. Тому, можливо, і Зеленському підказували, що така конференція може вийти на конференцію переможців. Тоді ще були ж, ну, значно більші очікування від українських наступів. Але більш, більше мені ідея цієї конференції нагадує Кримську платформу. От згадаємо Кримську платформу, яка там була започаткована, вона існує і зараз. Раз у рік збираються багато-багато країн, декларують, що Крим – це Україна, і шукають різні варіанти його повернення до складу України, його реінтеграції, його повоєнного відновлення, гуманітарного, економічного, його демілітаризації. Але все це є, ну, значить, з області декларацій, бо реалізувати це можна тільки тоді, коли Україна відвоює Крим воєнним способом. І ось вирішили в такий спосіб взяти і якимось чином придумати гібридний варіант, так, сумістити якісь елементи Тегерану, Ялти, якісь елементи Кримської платформи і започаткувати міжнародну конференцію без участі Росії, яка би сконсолідувала більшість країн і привела до консенсусу, який би потім в ультимативній формі був пред'явлений Росії. Ну, пред'явлений в ультимативно якій? Паперовій формі, письмовій, іншої форми нема. У цих країн, які приїдуть на конференцію в Швейцарію, у них же нема наміру добиватися виконання прийнятих рішень чи підписаних декларацій шляхом воєнної інтервенції в Росію. Нема таких намірів. Тому цю конференцію, вона, і я думаю, що вона буде видозмінюватися ще до її початку, її концепція. І ще більш невідомою є те, куди вона буде рухатись після того, як вона відбудеться. Бо вона планується не як єдина, а як перший крок. І як якийсь такий постійно діючий механізм, де кожен з десяти пунктів Буде мати певний перелік країн, які підпишуться під цими пунктами, там енергетична безпека. І нею хочуть займатися там десять країн, з тих, що приїдуть. Там ядерна безпека, вісімнадцять країн. Ну, я грубо кажу. І, і так кожен пункт, на думку нашого Міністерства закордонних справ, має чимось наповнюватися. І пізніше з того має родитися якийсь документ. Моя точка зору є така. Це трошки таке нагадує таку, ну не є вона погана, ця ідея, але чекати від неї е, якогось серйозного результату я би не став. З моєї точки зору, значно більш продуктивнішим було би, якби Україна сама чи з кимось підготувала і оприлюднила проект акту про воєнно-політичну капітуляцію Російської Федерації. Як, навіть якщо цей акт на сьогодні виглядав би суцільною фантастикою. Тобто треба думати над тим, що має ввійти з точки зору інтересів України акт воєнно-політичної капітуляції, який в майбутньому підпишуть представники Росії, яка програє війну, і під ідею цього акту збирати прихильників. Україна пішла іншим шляхом. Вона запропонувала площадку, десять пустих коробок і сказала, ну давайте кожну коробку наповнювати, як от ми всі разом бачимо цю, цю майбутню безпеку, цю майбутню формулу миру. То може виродитися в балаканину, яка не буде мати добрих результатів. Але може воно і вирулить пізніше.